Друзі, доброго дня! Ліс просто прекрасний. В лісі тихо, птички співають. Погода прохолодна, та в ліс як зайшла, так ну просто тепло, тихо, птички, насолода. Так що насолоджуємося разом зі мною і запрошую вас на сьогоднішню прогулянку. Такий ранішній спів пташок. Так, друзі, і перша наша знахідка. Що ви думаєте? Ой, зійшов, і воно до маленьке, бачу поруч, бачите воно? Он, це у нас сироїжка. Клас! Невже? Тут було дуже-дуже мокро, мабуть, хватило вологості. Так, зараз будемо її знімати. Що у нас там за грибочок? Ага, трошки її пошкодила, ну нічого. Так. Так, дивимося. Чи червива, чи ні, а комарів повно. Ні, гарненька, дивіться, біленька. Так, це у нас перша сироїжка в цьому році. Так, будемо далі дивитись. Тут така містинка, що вони тут якби ростуть, ці сироїжечки. Зараз гляну, хоч і сухо, але було перед цим дуже-дуже волого. Може, якби і вона і пішла. Так. Так, друзі, мене запитували, що так не може бути рано опенька сірчано-жовтого. Дивіться, що робиться по лісу. Ну от, типу він якби на осінь, але ось дивіться, що скільки його тут. І ось сюди кучками, і ось сюди, ось такі маленькі. Не путаємо, ось сюди скільки їх багато. Так, тут де ось сюди скільки їх. Не путаємо, дивіться, які вони тут красиві такі стоять. Ось тут їх багато, дивіться. Так що не путаємо, по лісу їх море. Да, опеньок сірчано-жовтий, отруйний грибочок. Так, друзі, бачу щось цікавеньке. Тут теж пооставалось трішки так водички.
А так сухеньке, але біля вологості бачу якийсь грибочок. Зараз будемо дивитись разом з вами, що це у нас за грибочок. Так? Мені дуже нагадує волнушку. Ну, не знаю, щось їй в такий час, якби їй, ну, просто рано. І, ага, і воно де бачу. Дивіться, дивіться. Клас. Дивіться. Ні, ну чудо якесь, ну, це реально. Так, зараз будемо дивитись. Ну що, мені так цікаво, я ж разом з вами це все дивлюсь і мої емоції зараз, ну, просто так, дивимось. Так, та-дам! Ну, на вашу думку, що це? Мені якби з виду це волнушка. Дивимося. Так. Та-дам! Боже, це вона і є. Капець. Красунька яка. А їй ще не, ну і рано ще. Вона в цей час не повинна бути. Вон гарненька яка. Дивіться. О, у неї така йде всередині така дирочка, да? І такі края, і вона така наче волохатенька-волохатенька. Та ну рано їй ще, люди добрі, ви що? Ну, це якась сенсація, чесне слово. Що воно таке в природі? Так, а це, я думаю, що по-любому вона вже доросла. Так, виймаємо, друзі. Та-дам! А, гарненька яка. А, клас! Клас! Дивіться. О, і не червиві, просто клас. Щас тут похожу. Бачите, вона така, мені подобається, края в неї такі, як тарілочка, да, і такі волохатенькі-волохатенькі воно, да? Клас. Дивіться, ну це щось із чимось. Капець. Що можна сказати? Природа здивовує нас. Бережіть природу, будь ласка. І не забувайте ставити мені лайки, будь ласка, да, писати коментарі, ділитись моїми відео. Це мене стимулює, що я роблю е, контент, який людям подобається. Це мені підтримка, так що запрошую також і новеньких до себе підписників. Разом завжди веселіше, правда? Так, далі, далі.
До речі, на українській мові правильно буде вовнянка рожева.
Так, друзі, бачу знову щось цікаве. Що ж воно у нас там таке? Дивіться. Ага, це у нас, поняла, це у нас свинуха тонка. Я вже про неї казала, що я її не беру. Хтось, може, і бере, я її не беру. Так що до побачення, свинушка. Друзі, зайшла така болотиста місцевість, але вона теж підсохла. Ну, але я сьогодні взяла з собою резові сапоги, щоб побродити більше де вологості. І дивіться, на що я натрапила. Натрапила я на такий гарний грибочок.
Трутовик лускатий. Ось сюди він. Бачите, у нього така ніжечка йде стандартно. Так, луска така зверху. Це їстівний грибочок. Зараз будемо його знімати і дивитися, чи він годиться для їжі. Те, що він їстівний, це ще не значить, що його можна їсти. Значить, розказую вам, дивіться. Беремо, пробуємо його одрізати. Да, тугий, підстаркуватий, так, але зрізаємо і дивимось далі. Так, край у нього, бачимо, тугенький. Далі пробуємо. Так, гіменофорчик, бачите, в нього такий, наче в крапиночку, да? Він знімається перед тим, як готувати, знімається. І там у нас всередині таке біленький, отакий гарний біленький грибочок, дивіться, ось. Зараз будемо пробувати. Так, щоб він був їстівний, він потрібен його різати, так він, щоб як по маслу ніж йшов. Тут у нас ми бачимо, він іде тугенько, геть туго, так, далі йдемо. Тож туго, тугі. Це у нас уже старий грибочок, і він не годиться для їжі. Бачите, ніж зовсім не проходить. Все, він уже переріс. Ми такий грибочок не беремо. Все, бачите, він зовсім такий, як резина. Все. От. Переріс. Ми, скажімо так, його не знайшли тоді, коли було його треба знайти. І я думаю, ці теж, мабуть, будуть у нас такі. Да, я бачу, вже і не буду їх трогати, хай вони собі тут уже, скажімо так, доживають, але я бачу, що це у нас, ну, сухий, навіть отак, як взяти краєчок, все, він як резина, резина, наче резиновий. Все, такий грибочок ми не беремо. Він переріс і він уже не годиться для їжі. От, бачу, тут теж ріс, але він теж уже, бачите, тугий. От. Все, вони вже підстаркуваті. Так, друзі, кручусь же ж тут, а кручусь тут і бачу, бачу, бачу. Перший раз пройшла, навіть не думала, що можуть бути тут ці грибочки. І що я вам хочу сказати? Я так думаю, ви, мабуть, теж догадуєтесь, що це в нас за грибочок. Так, будемо дивитись. Так, а комарів тут, звісно, жесть. Просто жесть. Так, знімаємо. Довго не будемо думати. Вау, да, під, да, підберезовик, бачите? Ніхто його... Але, ага, червивий. Червивий, червивий, старенький. Да.
А зверху був ще такий, наче й нічого, да, весь червивий. Ну, факт того, що, бачите, були підберезовики. І ще воно де бачу, дивіться, теж, мабуть, старенький, червивий, але були, були, були. Бач, я сюди не заходила. Ну, це щось кращеньке. А ну, щас глянемо на цей. Щас тут подивлюся. Так, дивимось. Їли його, звісно, може, не червивий. А, червивий. Всі червиві, бачите? Все. Будемо дивитися ще, може, де ціленькі. Так, ну факт, є факт.
Так, і завжди ж бувають у нас такі смачні подаруночки. Дякую лісовичку за такі подаруночки. Це у нас грибочок, трутовик сірчано-жовтий, або ще полюбляють на нього казати люди, так любляча назва така гарна, лісова курка. Але він реально схожий на лісову курку. І видно, що він у нас дуже-дуже молоденький. Края, бачите, такі соковиті. Зараз будемо знімати цей грибочок і дивитись. Бачите, ніж входить м'яко у цей грибочок. Тому що він теж має якби перерости, тоді він такий резиновий. А ніж повинен входити м'яко, як по маслу. І видно, він такий аж весь соковитий. Так, зараз попробую ще там відрізати. Нічого не залишаємо, тому що з грибами у нас, бачите, не дуже на даний момент. І чому нам оставляти такий гарний шматочок грибочка? До речі, в мене є відео, і так і називається «Рецепти приготування лісової курки». Там гарні рецепти, так що я вам рекомендую подивитися і посмакувати. Так, а ця краса у нас, друзі, називається Вероніка. Росте її дуже багато і в місті, і у лісі. Це така дуже-дуже красива. Ці її такі голубенькі квіточки, дуже красива рослинка, і її дуже багато. І вона у нас дуже-дуже лікарська. Її застосовують як жовчогінний, сечогінний, ранозагоюючий і відхаркувальний, кровозупинний, протизапальний, болезаспокійливий засіб. Вона, якби Вероніка, споріднена подорожнику, тому вона має дуже багато тих властивостей, як і у подорожника. Збираємо обов'язково цю рослинку, потім Вона нам дуже-дуже згодиться і дуже-дуже красива. Бачите, в неї такі, її дуже-дуже багато по лісу. Обов'язково збираємо, і букетик у вас постоїть красивий, так, і потім ви його використаєте у своїх лікувальних цілях. Це у нас природній аналгін і спазмалгін. Так що збираємо обов'язково.
Так, друзі, бачу грибочок. Буду дивитись раді цікавості, що ж могло ще в даний момент у нас тут вилізти, так? Ану. Ага, здогадалася. До речі, він не червивий. Це у нас мухомор сіро-рожевий. Да, він просто від... Але він гарний. Бачите, коли ми його надрізаємо, він у нас починає червоніти. Мухомор сіро-рожевий. Гарний грибочок. Ну, це я просто його вже викрутило. От. Але вони були, мабуть, десь є. Раз повистрелювали. Це вже просто він такий його, бачите, від суші, недостатку вологості, так його бідненько потріскало.
Але навіть не червивий. Дивіться, он вам уже він красніє. О, на ньому вже не видно, звісно, цих крапочок.
Так, друзі, дивимось. Це в нас уже молоденький. Мухомор сіро-рожевий. Той можна якби ще, хто не знає, ну, не пойме, що за грибочок. О, а цей уже видно, що це у нас мухоморчик сіро-рожевий. Он він бідненький. Воно, де видно в нього, так як у мухоморчика, і він весь покраснів. Так, зараз будемо дивитися на нього. Це у нас їстівний грибочок. О, коли ми його розрізаємо, бачите, він у нас починає красніти. Ось він уже такий ось красніє.
Мухомор сіро-рожевий. Гарний, смачний грибочок. Я його і консервувала, я його і їла, я його і жарила, і варила, і заморожувала. Гарний грибочок. Мухомор сіро-рожевий.
Виходячи з лісу, натрапила я на кущ бузку. Бузок – це дуже лікарська рослина. Поки він у нас іще цвіте, обов'язково його збираємо. Бузок з бузка роблять і мазі, додають, роблять на основі смальцю, вазеліну, вершкового маслу. Потім збирають квіти, листочки, роблять спиртові настоянки із квітів при невралгії, як наружно, так і внутрішньо, при травмах, болях у суглобах та м'язах. Свіже розтерте листя використовують як ранозагоювальний, знеболювальний та антимікробний засіб замість листя подорожнику. Та ще раз вам наголошую, що бузок є отруйною рослиною, тож дуже важливо не перевищувати рекомендованих доз та не використовувати засоби на його основі довше, ніж три місяці. Так що збираємо таку корисну рослинку, але все, як кажуть, повинно бути чітко. Так, і починає у нас цвісти бузина, так що готуємось теж її збирати і з нею будемо готувати обов'язково. Друзі, всім дякую за те, що були зі мною, за ваші лайки, коментарі. Запрошую нових до себе підписників і бажаю всім миру, добра і щоб у всіх все було добре. Дякую вам!